Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Гру. Вітаємо вас, шановні любителі футболу, на протистоянні Сокола та Білгорода. Це поєдинок другого туру. Зараз момент і забиває Сокіл. Робить це команда вже на першій хвилині. Отож, розігрується цей стандарт. Сиворакша пробиває, рикошет. Звісно, що першій команді теж не хотілося би повторити долю своєї другої команди і зазнати другої поразки у стартових двох матчах на старті весняної кампанії. Але зараз поступається Білгород, причому поступається вже нуль два. Ігор Степанюк підчатував бомбу. Хоча, звісно, два нуль станом на дев'яту хвилину це аж ніяк не вирок. Це повинні прекрасно розуміти Мнишенко та компанія. Зараз помиляється. Щоправда, Лисюченко, Горянський. І Горянський робить рахунок три нуль, оформлює дубль Владислав Горянський.
За такий короткий проміжок часу в дебюті зустрічі, причому тричі після власних же помилок на своїй половині поля. Двічі були елементарні обрізки, і одного разу футболіст Білгорода у своєму штрафному не зміг належним чином вибити м'яч. Якомога далі. Нечай на Тищенка. Тищенко підключає Гордійчука. Гордійчук пробиває повз голкіпера, але тут Андрухіву дісталося. Мнишенко вирішує завдати удару з власної половини, і на цьому у нас перший тайм завершується. Рахунок три нуль на користь Сокола. Розпочинається другий тайм у протистоянні Сокола та Білгорода. Поєдинок другого туру. Ще один гол записав на свій рахунок Ігор Степанюк. І особливо прикро має бути футболістам Білгорода, що в цілому от після першого пропущеного вже на першій хвилині команда досить непогано проводила цей матч. І от другий тайм розпочинається блискуче. Артем Лисюченко. Один гол відігрує для Білгорода. І от побачили ми з вами, і рамка воріт залишалася незахищеною. Нечай. Нечаєв іде на Тищенка, той прострілює Садовий. Садовий не зумів. Другий фол у пасиві цієї команди. Садовий помиляється. Домбровський. Добивання і три два. Сергій Пилипенко.
Ризиковано зіграв натяглий, але Білгород продовжує контролювати. Мнишенко п'ятою дарма. Можна було простіше зіграти, і це не призвело би до втрати м'яча, але досить швидко сині повертають собі під контроль м'яч. І забиває Мнишенко! Пробиває він з-під захисника і насправді не без помилки Костянтина Сичевського все тут обійшлося. Ось це так жага до перемоги, що робить Вишнівський. Я не знаю, що це за браз... бразильські майстри футболу з'явилися у складі команди, а тим часом час у нас то вичерпано, час вичерпано. Ну і все, на цьому поєдинок завершено. Бойова нічия три три, неймовірний характер Білгород продемонстрував, за що ми дякуємо команді Дениса Мнишенка. І на цьому у нас матч завершено. Нічия три три. Для вас цей поєдинок коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.
Друзі, просто фантастичний матч. Капітан колективу Білгород Денис Мнишенко. Денисе, як, як воно повернутися після три нуль, зробити такий камбек саме в другому таймі? Ну і, можливо, навіть претендувати на перемогу було у вас шанс у цьому поєдинку. Як воно взагалі?
Ну, спочатку, з перших хвилин, перший тайм гра складалась невдало, е, багато помилок. Я привіз якийсь такий дивний гі- гол в свої ворота. Після цього вже подумали, що, напевно, буде знову, як і минулі ігри, десять два, там, сім два. Але десь е, вдалося так переломити гру, е, достукатись до хлопців, що більше відкривалися, е, рухалися. Коли забили один гол, ну, більш вільно все почали почувати, другий ще більше. Після третього вже думали, ну, можливо, потрібно тиснути на перемогу.
І вже ви кажете, потрібно реабілітуватися після того такого голу.
Ну, тя- тяжко, вже хоч нічия, вже добрий результат для нас на сьогоднішній день. Будемо далі старатися грати на перемогу. Це що в команди є амбіції, їх пора повертати.
А як вважаєш, в першу чергу, за рахунок чого е, вдалося зацепити сьогодні за цей бал, е, і над чим команді потрібно в цілому працювати?
Е, ну, працювати потрібно з е, взаємодією з партнерами, ігри в пас, е, над командною роботою. А сьогодні вдалося за рахунок, можливо, якихось не індивідуаль- не індивідуальних дій, а чисто боротьби, самовіддачі від себе, якогось характеру особисто в хлопців.
А по індивідуальним діям, кого сьогодні можеш виділити в складі своєї команди?
Я завжди буду виділяти Льошу е, Вишнівського, Ілля Блейчика, е, Ігоря е, виділю. І, звісно, сьогодні в нас новачок прийшов е, Е, Ден Домбровський також гарно відіграв, і сподіваюся, він і далі буде грати з нами. Так, всі молодці.
Денисе, дякую за ваш коментар. Бажаю вам продовжити в тому ж дусі та головне без травм. Друзі, Денис Мнишенко, капітан колективу Білгород.